Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо нову акційну позицію. По акції один дорівнює два. Купуєте один мішок та другий отримуєте абсолютно безкоштовно в подарунок. Код позиції двадцять три.
М, Ну,
Брюки класичні. Ціна за один кілограм становить один і шість долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, а вартість не за один, а відразу за два мішка лише сорок доларів.
Так.
Придбавши один мішок брюк класичних під кодом двадцять три, другий з цієї ж позиції ви отримуєте в подарунок.
Хорошо, дякую.
Під час відеоогляду знято лише частину мішка, так як протягом дня ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій, новинок цього сезону.
Мені подобається
Переглядайте відеогляди у нас в групі та робіть замовлення. Будьте першими, хто встигне придбати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Повторюємо, що зараз вашій увазі представлена унікальна акційна пропозиція по акції один дорівнює два.
Я теж вас слухаю.
На код позиції двадцять три брюки класичні. Придбавши один мішок, другий з цієї ж позиції брюк класичних ви отримуєте в подарунок.
Я
Лише за сорок доларів ви маєте можливість придбати не один, а відразу два мішка брюк класичних кода двадцять три. Шановні клієнти, вашій увазі зараз представлена позиція під кодом двадцять три, брюки класичні, чоловічі, всіх розмірів ідуть. Ціна за один кілограм один і шість долари, вага двадцять п'ять кілограмів, а вартість не за один, а відразу за два мішка лише сорок доларів.
Да, добре, телефон.
Купуєте один мішок та другий отримуєте з цієї ж позиції в подарунок.
Ні, без відео їх достатньо ще. То те, що... Да, я ж написала вам, що, що з відео ці мішки є, а без відео вони ще є в наявності. Ну, не знаю, сьогодні навряд.
Шановні клієнти, вашій увазі представлена акційна позиція, код даної позиції двадцять три, брюки класичні чоловічі, всіх розмірів ідуть.
Ну, взагалі ще буде. Сьогодні не знаю, навряд чи, а без відео можна.
Ціна за один кілограм один і шість долари, а вартість не за один, а за два мішка лише сорок доларів.
Ну, достатньо.
Чекаємо на ваші замовлення, все буде Україна!